Ольга Петрівна Косач, псевдонім Олена Пчілка, була дуже обдарованою і багатогранною людиною. Письменниця, перекладачка, видавниця, громадська діячка, а також ми знаємо її як мати Лесі Українки. Народилася Олена Пчілка в місті Гадяч Полтавської губернії 29 червня 1849 року. Олена Пчілка внесла значний вклад в українську дитячу літературу. Вона говорила: «Діти – це наш дорогий скарб, це наша надія, це молода Україна». Зовсім маленьку сторінку ми відкриємо в великій книгі її творчості. Нашим маленьким читачам вірші від Олени Пчілки. Як швидко літо проминуло, пройшла осіння пора, немов на крилах полинуло кохане літечко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки, вітрець не віє вже тепленько, жене похмурі хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив. Тямущий котик. Ну й розумний же наш котик, де таки і взявся? Чи у школі де навчався, чи таки вже вдався? Казку хоч яку вам скаже про жар-птицю, змія, пісню всяку заспіва вам, чиста чудосія. Звідки ж котик теє знає? Він книжки читає, і читає, і розбирає, та на ус мотає. Метелик. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він, метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Снігова баба. Ну те, хто з вас там бистріший? То йдіть в садок скоріше, купи снігу там лежать. Хлопці поклик підхопили, бабу з снігу враз зліпили, очі з вугілля всадили, рот із буряка зробили. От так баба, молодці. Ну, дивуйтесь, горобці.
Олена Пчілка залишила важливий слід в українській поезії. Її вірші відзначаються не тільки вмінням виражати емоції, але й глибоким розумінням національної та культурної спадщини. Її дитячі вірші вражають теплотою, простотою та водночас педагогічною глибиною. Вони часто містять в собі важливі життєві уроки та виховують патріотизм. Чекаємо на вас, наші читачі. Приходьте до нас за книгами Олени Пчілки та інших авторів за адресою: Харків, вулиця Архітекторів, 30А, Центральна дитяча бібліотека імені Петра Панча.